Привіт. Це сьомий день мого бігу, і за сьогодні я пробіг 4 кілометри. Я зараз вставлю фотографію, і заранше я вибачаюсь за те, що іноді можу дмухати в мікрофон. Можу іноді дуже близько піднести його до рота, і тому може так виходить. Я тут так подумав, я знімаю відео, і я їх знімаю не кожного дня. Ну, тобто потрібно кожен день, а я не кожен день бігаю. Тобто, коли я починаю знімати нове відео, в мене починається просто задишка, тому що прогресу немає, бо я не кожен день бігаю. Коротше, друзяки, надалі не буде озвучки і субтитрів. Я просто не знаю, що говорити і що коментувати під цей відос. Тому вам прийдеться дивитись, як я біжу і задихаюсь. Дякую. Ось це вже перед фінішом, уже як я завершав пробіжку, у нас сонце ось таке світе увечері, це вже 8:30 вечора було. Ось таке сонце гарне світе. Зараз можу попросити тільки поставити лайк, може коментар написати, щоб я просто міг узнати, що це комусь цікаво, щоб я поняв, що я це не просто так знімаю. А так можу подякувати за перегляд і працюємо далі. Дякую.